Михайло Ганич саме купує кавун. Цілого, каже, не подужає, але четвертину намагається споживати кілька разів на тиждень. Чоловік усе життя працює лікарем, тож не з чуток знає про користь смугастих ягід.
Щоб бути здоровим, треба центнер кавунів поїсти кожний сезон. Тоді будуть нирки. Добре, це як оздоровлення, тому що нирки якраз виводять солі, а кавун діє, що він покращує роботу нирок.
Покупців немало, та з часом, упевнені продавці, буде ще більше. І додають, баштанні сертифіковані, привозять їх із півдня держави. Без відповідних документів їх до Закарпаття і не завезли би, переконують продавці.
Херсон, арбуз херсонський зараз. Вже десь 2 недільки такі, що не ранні. Ми перші ранні не продаємо. Ранні я не хочу, такі тепличні, які, може, дійсно нітратами наповнені. Я боюся такого, тому що я сама їм. Ми починаємо, коли ми вже їмо, тоді я вже можу продавати з увереністю, знати, що це вже нормальний арбуз.
Ми вирішили це перевірити, тож купуємо кавун. Обираємо один з найдешевших, а отже найпопулярніших варіантів – по 5,50 за кілограм. І несемо в санепідстанцію. Тут його миють, ріжуть, важать, а вже потім власна перевірка.
Тепер для того, щоб визначити, ми наливаємо алюмокалієві галуни 50 мл. В одну пробу. Треба робити паралельно, щоб бачити результат.
Дві проби, аби виключити похибку, пояснюють спеціалісти. А вже за 15 хвилин видно результат.
Ну, в даному досліджуваному взірці ми виміряли, що вміст нітратів є 29,7 мг на кілограм при нормі 60, так що даний досліджуваний взірець можна спокійно вживати. До цього року ще досліджуваних кавунів не було.
І хоч цей кавун відповідає вимогам, спеціалісти радять споживати липневі баштанні обережно у невеликих кількостях і ретельно обирати перед покупкою. Чи не у кожного покупця свої секрети вибору найкращих ягід.
Перевіряю, щоб не було білих прожилок і щоб коли розрізаєш, він не був м'який, ну, як в'ялий.
Пусть порежет, пусть даст пробувати, а когда арбуз смеется, тоді то добре спела.
Никак. На глаз.
Помою и режу. Ну, если сухой хвостик, он должен быть хороший.
Купувати чи не купувати – ваш вибір. Та спеціалісти все ж рекомендують, не варто брати кавуни біля дороги. А перед вживанням баштанні обов'язково мити. Також не варто куштувати перші кавуни дітям, а малятам до 2 років вживати баштанні взагалі не можна.